ЄВРО може подорожчати перед Великоднем, але не більше ніж до 45 гривень 50 копійок. Готівковий ринок зараз трохи нижчий за міжбанк. Очікується, що наступного тижня ринок буде стабільний. Банкір Тарас Лєсовий пояснює, що з 14 по 20 квітня валютний ринок залежатиме від кількох факторів. Один з них – дії Національного банку України. 17 квітня банк може підвищити облікову ставку до 16 або навіть 16,5%. На курс впливатимуть і геополітичні процеси, наприклад, мир в Україні. Проте економічні фактори залишаються основними для ринку. Курс євро на міжбанку і готівковому ринку коливатиметься між 44 гривнями 50 копійками та 45 гривнями 50 копійками за євро. Заборгованість українців перед банками та іншими фінансовими установами складає приблизно 10% від їхніх доходів. Це свідчить, що значного зростання боргу зараз немає. В Україні відновлюється процес кредитування. У 2024 році обсяг кредитів, що видають фінансові компанії, зріс на 25%. Проте цей показник все ще нижчий, ніж до початку повномасштабного вторгнення. Кредитування небанківськими установами в десятеро менше, ніж у банків. Під час війни проникнення роздрібного кредитування знизилося. Воно впало з 4 до 3% від валового внутрішнього продукту. У 2014 році цей показник був 10%. Експертка Первіна Дадашова радить уважно вивчати умови кредиту. Звернути увагу на строк повернення, відсоткову ставку та комісії. Якщо інформація недостатньо детальна, шукайте інші варіанти. Порівняйте суму кредиту та витрати на його обслуговування зі своїми доходами. Якщо потрібно віддавати понад 40% доходів, краще обмежити витрати або відмовитися від кредиту. Дадашова зазначила, що при стабільній невисокій інфляції процентні ставки будуть знижуватися. Але беззаставні споживчі кредити можуть бути дорожчими за, наприклад, іпотечні. Тому важливо оцінити свою фінансову спроможність повернути борг.
Акторка Гвінет Пелтроу показала, як навіть у невеликій кухні можна створити простір, де завжди є місце. Її кухня об'єднана з вітальнею, тому місця для зберігання небагато. Гвінет знайшла спосіб організувати простір охайно. Вона поділилася відео в інстаграмі. На ньому видно інтер'єр її кухні. Хоча кухня невелика, вона виглядає просторою та світлою. Один із секретів – правильна організація простору. Гвінет обрала великі відкриті стелажі та кухонні шафи зі скляними дверцятами. Вони нагадують вітрини. Це дозволило вмістити весь посуд і приладдя, а також створити естетику на кухні. Її колекційний посуд став зіркою інтер'єру. Дизайнерка Ніна Ліхтенштейн зазначає, що відкриті стелажі додають відчуття простору. Навіть маленькі кухні виглядають більшими та привабливішими. Щодо стилізації посуду, дизайнерка радить поєднувати предмети різних форм або об'єднувати їх одним кольором, як це зробила Гвінет. Розфарбовування великодніх яєць може бути творчим.
І приємним заняттям. Один з варіантів – створення мармурового ефекту. Ця техніка популярна під час святкування Великодня, але не всі знають, як її зробити. Для мармурового ефекту потрібні спеціальні фарби або харчові барвники. Кольори варто обирати так, щоб вони гармонійно поєднувалися. Існують різні способи нанесення фарб. Яйця можна занурювати у фарбу або використовувати губки та пензлики для більшої точності. Є ще один метод – капати фарбу на поверхню яйця. Це створює унікальні візерунки. Цікаво, що для цього можна навіть використовувати вершкове масло. Щоб отримати найкращий результат, потрібно виконати кілька простих кроків. Старий календар не поспішайте викидати. Його сторінки та обкладинки з глянцевого картону можуть стати основою для різних паперових проєктів. З них можна зробити закладки, задекупажити предмети або створити настінне мистецтво. Але одна користувачка Інстаграму придумала ще одну ідею – перетворити календар на тривимірну прикрасу, яка радуватиме багато років. Для цього потрібна щільна обкладинка, ріжучий інструмент і трохи білого клею. Можна використовувати й внутрішні сторінки, якщо вони щільні. Спершу виріжте 20 кругів діаметром 5 см. Далі створіть трикутну форму на краях кожного круга. Це буде шаблон для згинання. Краї загніть вгору, щоб надати їм об'єм. Коли всі частини готові, починайте склеювати. З кругів утворіть три великі деталі. Дві з них склейте навколо центральної точки, а третю складіть у ланцюжок і замкніть у кільце. Потім приклейте верхню і нижню частини. Під час склеювання вставте стрічку, мотузку чи дріт для підвішування. Цей проєкт створює чудову ялинкову іграшку. Його можна адаптувати і для інших декорацій. Додайте декоративні елементи, наприклад, маленькі перлини в центр кожного кола. Це зробить прикрасу ще цікавішою. 17 квітня в Саудівській Аравії стартує великий боксерський турнір. Його називають Гран-прі Всесвітньої боксерської ради. Він проходитиме в Ер-Ріяді. Багато українських боксерів отримали запрошення на цю подію. Троє українців вже знають своїх суперників, але Дмитро Ловчинський не зможе виступити. Він отримав травму. Дмитро брав участь в Олімпійських іграх 2024 року в Парижі. Це повідомив канал 24, посилаючись на Трибуну. Боксери змагатимуться у чотирьох категоріях – напівлегкій, першій напівсередній, середній та надважкій. У кожній категорії буде по 32 учасники. На початку цього року Ловчинський дебютував у професійному боксі. Він нокаутував Паату Адуашвілі з Грузії у першому раунді. Раніше Дмитра згадували через спаринг з Володимиром Кличком. На Олімпійських іграх у Парижі він вибув на самому початку.
13 квітня вранці російська армія здійснила ракетний обстріл міста Суми. Це призвело до загибелі багатьох людей. Близько 10 години 17 хвилин у місті пролунали вибухи. Повітряні сили заздалегідь попереджали про загрозу. Виконувач обов'язків мера Артем Кобзар повідомив, що загинула 21 людина.
Поранення отримали 83 особи, серед них семеро дітей. Місцеві джерела повідомляють про дим, пожежі та загоряння автомобілів у центрі міста. Російська армія атакувала місто Куп'янськ у Харківській області. Вони використали реактивну систему залпового вогню. Цей обстріл призвів до трагічних наслідків. Дві жінки загинули від отриманих травм. Про це повідомив Олег Синєгубов, керівник Харківської обласної військової адміністрації. Внаслідок удару загорівся гараж. Його площа становила 10 квадратних метрів. На подвір'ї п'ятиповерхового будинку загинули дві жінки. Їхній вік поки що невідомий. Олег Синєгубов підкреслив, що російські сили продовжують терор проти мирного населення Харківщини.
Вчора, 12 квітня, Надя Дорофєєва провела свій другий концерт у Палаці спорту. Серед гостей був Артем Пивоваров. Разом вони виконали пісню «Думи». Це був перший раз за 3 роки, коли пісня прозвучала наживо. Артем поділився відео з концерту в інстаграмі. Пісня «Думи» створена в рамках його проекту «Твої вірші, мої ноти». Вона натхненна віршем Тараса Шевченка. Її презентували 3 червня 2022 року. Артем написав, що дякує десяткам мільйонів сердець, які продовжують слухати цю пісню. В інтернеті реакція була захопливою. Люди писали, що дует нарешті зазвучав на одній сцені. Це було неймовірно красиво та потужно. До речі, Артем Пивоваров планує виступити у Палаці спорту 7 та 8 листопада. Російська армія продовжує атакувати мирне населення України. В день 13 квітня російські ракети вдарили по центру міста Суми. Внаслідок цього загинуло щонайменше 21 людина. Українські спортсмени відреагували на цю трагедію. Борчиня Аліна Акобія Грушина поділилася відео з місця подій у своєму інстаграмі. Вона назвала нападників російськими чортами. Футбольний клуб «Карпати Львів» поширив відео президента Володимира Зеленського з місця удару. Георгій Судаков, лідер донецького «Шахтаря», висловився у своєму інстаграмі. Він наголосив, що атака сталася у вербну неділю. У цей день люди просто жили своїм життям. Судаков назвав росіян злочинцями. Українська асоціація футболу підтвердила, що загинуло щонайменше 21 людина, а ще 20 отримали поранення. Також 12 квітня російський ударний безпілотник влучив у київський тенісний клуб, де тренувалася Марта Костюк.